От всім привіт на моєму каналі YouTube. І я от думаю, жили ми при Совку, при С С С Р. М, Тоді поширювався міф, дружні народи і так далі. Народи мішалися. Тобто пересилали одних людей туди на завод, інших на іншу фабрику і так далі. Тобі ж, якщо підняти, що називається, наука, яка вичисляє, хто звідки приїхав там за останні сто років, то ми зрозуміємо, що пів України мають, є родичами росіян. Тож саме ж там третя частина Росії має родичами українців. Але ж ми чуємо лозунг: піди вбий орка, піди вбий росіянина, піди їх убий і так далі. От е, даже в Біблії от написано, коли там Каїн і Каїл, коли там брат вбив свого брата за жадоби, що в Біблії засуджується, то що, що Бог каже, ну не можна вбивати свого брата за якусь там овцу, в якої в тебе немає, наприклад. Да? Це засуджується серед всіх простих людей. А давайте ж розберемося, хто ж, хто намовляє, хто намовляє йти вбивати там своїх родичів, своїх земляків і так далі. Хто це робить? І отут я можу згадати себе. Я в Україні от проста людина. Проста людина, я нікому не потрібний. Мене ніколи ніхто не захищав, а наоборот ще й кидали. От. То й мої права порушувалися там, коротше. Ну от, е- відповідно, якщо мене кидали там на всіх фронтах в Україні, то розумійте, що я не можу нікого піти і намовити когось піти вбити, там, наприклад, да, чи вбити росіянина, чи вбити українця. Я не можу намовити, то що я в державі Україна нічого не вирішую. Тоді ж виникає питання: ага, а хто ж це робить? І я згадую історію, як я прийшов е, на день народження до одної дочки начальника міліції. Ну, ми там, як кажуть, сиділи, посиділи мирно. Потім та дочка його щось випендрювалася, як кажуть, як, як шампанзе в зоопарку. І потім каже, підемо в ночний клуб, потанцюємо, типа, на дискотеці.
І тут цей начальник міліції, коли просек, що його дочка йде на дискотеку, він раз витягує телефон і каже: "Алло, солдафон, моя, дів... моя дочка зараз йде в той ночний клуб танцювати, щоб ти там пішов і дивився, щоб з нею там нічого не сталося. Ти мене поняв?" Тобі що, виходить? Що дочок міліції охраняють, кришують, помагають. А таких простих людей, як я, раз я не є сином мента, от, скажімо так, то мене от кидають, іздіваються і так далі. А дочка от начальника міліції, то за нею от ходить мент, який її от охороняє. Тобто людина, яка має владу над іншими людьми, заставляє не служити народу, а служити своїм інтересам, охороняти свою дочку. Але ж вони кажуть: "Я вбив орка, я служу народу України". Ну, видно, їх так заставляють казати. То що, може, то орок, може, він родича свого вбив, може, він земляка свого вбив, а він каже: "Я орка вбив, подивіться". Уявляєте, як треба людині в Україні засрати мозок, щоб піти от і вбивати от своїх земляків в Україні? Я ж я зараз не кажу про війну з Росією. Я взагалі, я не хочу навіть зараз говорити про Росію. То, що в Україні не було війни, і Крим був наш. І українці ходили один одного і вбивали, і доводили до смерті. Та прямо на моїх очах ще з самого дитинства. І це не припиняється. Це от братовбивство, це от великий біблійний гріх. Підписуйтесь на канал.